Ми сьогодні з вами поговоримо про одну надзвичайно важливу, ну, проблему – це допомога пацієнтам, паліативним пацієнтам з пролежнями, але почнемо з загальних питань паліативної допомоги спочатку, оскільки це проблема надзвичайно актуальна не тільки в Україні, але й у всьому світі, тому що кількість паліативних пацієнтів збільшується і в зв'язку з постарінням населення. І у нас в Україні після нашої перемоги, після війни, на жаль, збільшиться кількість і онкологічних пацієнтів, бо це і вчасно не виявлені пацієнти, плюс стреси, плюс інші такі проблеми. Тому велика кількість поранених, захворювань людей внаслідок перебування на фронті в таких важких умовах. Тому кількість паліативних пацієнтів буде постійно збільшуватись. І саме паліативна і хоспісна допомога як інтегральна складова охорони здоров'я та соціального захисту населення. Тут надзвичайно важлива ця проблема, що це медико-соціальна проблема, зобов'язана забезпечити максимально досяжну якість життя паліативних пацієнтів та членів їх сімей, утверджувати цінність життя та надати гідності процесу вмирання. Людина має право на гідне життя і на гідне його завершення. І тут я теж, як ми говоримо з нашими слухачами, які навчаються на кафедрі паліативної хоспісної медицини на циклах тематичного удосконалення з паліативної хоспісної допомоги, якщо ми порівняємо паліативну медицину і, будемо казати, традиційну медицину, етіопатогенетичне лікування, терапію, то, в принципі, методи лікування і в паліативній, і в цій майже однакові. Єдине, чим відрізняються ці два, будемо казати, напрямки – мета. Якщо етіопатогенетична або традиційна медицина ставить собі за мету вилікувати пацієнта або досягти стійкої ремісії, то паліативна допомога, мета її – забезпечити максимально досяжну якість життя. І паліативна допомога не виключає і може проводитись паралельно з етіопатогенетичною терапією і в більшій чи меншій мірі, ну, звичайно, при просунені до завершення життя, співвідношення між етіопатогенетичним лікуванням, симптоматичним лікуванням і паліативною допомогою буде розрізнятися. Отже, хочу теж нагадати вам, що паліативна допомога є в законі України, основи законодавства про охорону здоров'я. І бачите, що майже рік назад, першого нуль сьомого були внесені, двадцять другого року були внесені зміни у визначення паліативної допомоги. Наші депутати прийняли, я вважаю, одне з найсучасніших зараз визначень паліативної допомоги, що це комплекс заходів, спрямованих на покращення якості життя пацієнтів усіх вікових категорій та членів їх родини, які зустрілися з проблемами, пов'язаними із захворюваннями, що загрожують життю. Оце якраз надзвичайно велика когорта пацієнтів, бо захворювань, що загрожують життю, ну, напевно, більшість. Пневмонія загрожує життю? Загрожує. Панкреатит загрожує життю? Загрожує. Апендицит загрожує життю. Тому зараз велика проблема буде і велике завдання перед Міністерством охорони здоров'я, перед експертною групою, яка зараз створена по паліативній допомозі в Міністерстві охорони здоров'я, яку колеги мені довірили очолювати, буде дійсно визначити нормативно-правовою базою, які мають бути ознаки паліативного пацієнта при тій же самій пневмонії, при панкреатиті, інші, тобто чітко визначити критерії, хоча вони в наказі тринадцять нуль вісім визначені, але все одно ще є багато питань і у наших колег-лікарів, і у пацієнтів, їх родин, це треба буде унормувати. І друге, теж в законі паліативна допомога, в основах про в законі України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення є, що у межах програми медичних гарантій держава гарантує громадянам повну оплату за рахунок коштів державного бюджету України необхідних їм медичних послуг та лікарських засобів, пов'язаних з наданням паліативної допомоги. Тобто паліативна допомога увійшла так званий зелений пакет. Отже, зазначена ситуація ставить перед системою охорони здоров'я та соціального захисту населення нові виклики, зокрема створення і розвиток системи доступної, якісної і ефективної паліативної хоспісної допомоги.
Впродовж останніх років Міністерство охорони здоров'я підтримує розвиток паліативної хоспісної допомоги, про що свідчить і наказ Міністерства охорони здоров'я від четвертого нуль шостого двадцятого року тринадцять нуль вісім про удосконалення організації надання паліативної хоспісної допомоги в Україні, і створення і експертні та робочі групи, які розробляють нормативно-правову базу. Наприклад, щойно завершила роботу робоча група по створенню стандартів знеболення і на основі клінічних настанов. Національна служба здоров'я, дивіться, у двадцять третьому році заключила договори вже з тисяча сімсот сім закладів охорони здоров'я на надання паліативної хоспісної допомоги. З них сімсот тридцять чотири заклади – це на стаціонарну паліативну допомогу і дев'ятсот сімдесят три на мобільну паліативну допомогу. Буквально за три роки, в двадцятому році, було всього біля ста закладів, які надавали паліативну допомогу, а вже тисяча сімсот сім. І я і теж нашим слухачам на циклах тематичного удосконалення говорю, що я надзвичайно боюся, щоб така геометричні такі зростання, щоб ми не втратили якість. І зараз буде стояти питання про якість надання паліативної допомоги. А якість можна буде забезпечити, якщо кожен, хто підписав контракт з Національною службою здоров'я, забезпечить вимоги, які, наприклад, в наказі тринадцять нуль вісім є, складові паліативної допомоги. Перша – медична складова, соціальна складова, духовна і психологічна. Є чотири складових, є паліативна допомога. Не забезпечуємо чотири складових, говорити про паліативну допомогу ми не можемо. Ну і от це стандарти медичної допомоги при хронічному больовому синдромі, які я згадував. Це надзвичайно важливий документ, і зараз якраз ми будемо, наступні будуть стандарти надання паліативної допомоги в закладах охорони здоров'я. Ну, а що стосується сімейних лікарів, то скільки б ми не створили хоспісів, відділень паліативної допомоги, мобільних служб, але вони потрібні якраз будуть співпрацювати з сімейними лікарями. Все одно, як у всі, всьому світі, вісімдесят, вісімдесят п'ять відсотків паліативних пацієнтів одержують паліативну хоспісну допомогу вдома під наглядом, під опікою сімейних лікарів. І, відповідно, це визначено і вашим наказом п'ятсот четвертим, вашу, <laughs> вашим, я говорю, що стосується сімейних лікарів, так, про затвердження порядку надання первинної медичної допомоги, і наказом Міністерства охорони здоров'я номер вісімсот один від двадцять дев'ятого, від двадцять дев'ятого нуль сьомого шістнадцятого року. Отже, адекватне знеболення, детоксикація, лікування пролежнів та трофічних виразок, контроль інших важких симптомів і ускладнень та декомпенсації захворювань – це за головні завдання паліативного лікування у практиці сімейного і лікуючого лікаря. Ну, пролежні. Кожен з вас, шановні колеги, напевно, вже мав пацієнтів вдома, особливо ті, що при, приковані до ліжка, у яких, на жаль, виник цей пролежень. Що ж це таке? Це пошкодження шкіри, підшкірної клітковини і м'язів в результаті тривалого або повторюваного тиснення, яке призводить до ішемії тканин і виникнення некрозу, і часто є місцем розвитку та поширенням інфекції. Отже, бачимо навіть от на цій картинці, де стакан, так? Бачимо, як побіліли пальці. Що це таке? Ішемія. Але якщо вона триває досить тривалий час, звичайно, виникне некроз. Ну, от і теж бачимо, як місця ішемії при положенні пацієнта на спині. Найбільше пролежнів, майже у вісімдесят відсотків пролежнів, це спінальні пацієнти з параплегією. Дві третіх пацієнтів – це люди похилого віку після сімдесяти років, після невідкладних ортопедичних втручань. Багато пацієнтів з переломами шийки стегна. І характерно, що коли у пацієнта, пацієнтів, особливо лежачих, розвиваються пролежні, то ризик смерті збільшується майже у п'ять разів. Від чого залежить ризик пролежнів? Від часу дії тиснення, зрозуміло, так? Сили тиснення, загального стану і віку, і стану свідомості паліативного пацієнта, наявність нього розладів метаболізму і порушення трофіки, наприклад, дефіцит білків і вітамінів, від статури, від ступеню обмеження рухової активності. Надзвичайно збільшується ймовірність виникнення пролежнів при нетриманні сечі і калу у пацієнта, при ураженні кровоносних судин, при цукровому діабеті, атеросклерозі, Е, При є неврологічні фактори, відсутність відчуття болю і відчуття в, в шкірі. Ну, от бачимо, де найчастіше при положенні тіла на спині, де найчастіше виникають пролежні, так, це крижі, лопатки, потилиця, п'яти, лікті. До нас були, привезли пацієнта з пролежнем на вушній раковині. Як це можна було так вдома не доглянути пацієнта, щоб на вушній раковині не перевернути його, виник пролежень. В сімдесят відсотків пролежнів це під кістковими виступами. Це зона сідниць і кульшових суглобів. Бачимо, при тривалому перебуванні пацієнта в інвалідному візку це сідничні горби і лопатки. Ну, пам'ятаємо ще з наших студентських часів стадії пролежнів. Перша – це еритема, почервоніння шкіри, яка не блідне при натиснуванні. Друга – це вже некроз епідермісу і неглибока така волога рана. Третя – це некроз усіх шарів шкіри. І четверта – це некроз, глибокий некроз всіх шарів шкіри, м'язів і навіть доходить до кісток. Ну, так виглядає пролежень третьої, четвертої стадії, як можна було так не доглянути пацієнта. Ну і хочу теж, бувають пролежні навіть при, після, при тривалому не, при тривалому зонді. От дивіться, який зонд був три місяці у пацієнта, який, звичайно, виклик, викликав пролежень слизових оболонок назогастральний зонд. Яка ж профілактика утворення пролежнів? Ну, перше, ми повинні з вами оцінити рівень ризиків. Друге, забезпечити гігієну та догляд за шкірою. І, звичайно, зменшити тими доступними методами тиснення на тканини. Дуже рекомендую використовувати, перед, якщо є лежачий пацієнт, шкали Брадена і Ватерлоу, які можуть допомогти виокремити паліативних пацієнтів з великим ризиком утворення пролежнів. Слід розробити та запровадити план дій щодо паліативних пацієнтів з високим ризиком розвитку пролежнів. Ну, які загальні підходи до профілактики пролежнів? Зменшення тиснення на шкіру над кістками. Тобто кожні дві години, навіть вночі, і це ви повинні пояснити рідним пацієнта, необхідно змінити положення тіла. І навіть якщо є протипролежневий матрац, це не означає, що пацієнта не треба міняти положення тіла. Запобігати тертя і зсуву тканин під час переміщення пацієнта. Не можна його переміщати по ліжку, щоб епідерміс шкірою він терся навіть до простирадла.
Підтримувати чистоту шкіри і її помірну вологість. При сухій шкірі використовуємо зволожуючі креми, при підвищеній вологості можна присипки, але без тальку. Обов'язково обмивати вразливі ділянки і зразу дивитися, чи немає ознак появи пролежнів. Звичайно, миємо теплою водичкою, уникаючи тертя і спиртових розчинів. От ми бачимо головні такі основні пози для позиціонування пацієнта. Бачите, є різні клинчики, різні пристосування для фіксації положення тіла. От якраз рукав для переміщення тіла, без, щоб не було тертя, щоб пацієнт міг сам підніматися, різні драбинки і пристосування. От тут якраз ми проводимо тренінги і для наших слухачів, і для родичів паліативних пацієнтів. От протипролежневий матрас, теж різні, бачите, системи клинчики, які застосовуються для фіксації положення тіла пацієнта. Але все ж таки, якщо пролежень утвор-, утворився, перш за все треба дотримуватись чистоти і забезпечити сухість рани, забезпечити постійне кровопостачання в тканинах пошкодженої ділянки і не застосовувати спиртовмісні препарати. Не можна використовувати для лікування обробки пролежнів зеленку, йод, марганцівку, фукорцин, камфорний спирт, перекис водню, салицилову кислоту і інші, будемо казати, народні методи. Гарно про профілактику і лікування пролежнів дається в наказі триста шістдесят восьмому клінічний протокол надання паліативної допомоги і терапії хворим на ВІЛ-інфекцію СНІД, і в шістсот другому наказі уніфікований клінічний протокол медичної допомоги при ішемічному інсульті. І якщо пролежень утворився, загальне правило для усіх ран: механічне очищення рани, у тому числі і хірургічна обробка, запобігання попадання інфекції і антисептична терапія, і створення умов для регенерації тканин і заживлення рани. Звичайно, найчастіше, якщо пролежень інфікувався, інфекція не викликає пролежень, але вона сприяє запаленню, уповільнює загоєння і викликає, може викликати важкі ускладнення. Якщо виникає бактеріємія, то ризик смерті збільшується на п'ятдесят п'ять процентів. При розвитку інфекції можливо і остеомієліт, і сепсис, і абсцес, і дуже важкі навіть септичний шок. Ну, які ознаки інфікування пролежнів? Відсутність загоєння впродовж двох тижнів, рихла грануляційна тканина, специфічний запах гною. Зайшли в кімнату, де лежить пацієнт, ви, як кажуть, носом нюхнули і почули запах, специфічний запах гною, і думаєте, да, якщо тут знаєте, що є пролежень, вже десь є проблема. Збільшення болю пролежні, збільшення ексудату. Якщо раніше вистачало одної пов'язки зранку, наприклад, і ввечері, то тепер через кожних дві години пов'язка перемакає кров'янистим або гнійним ексудатом, збільшення некритичної, некротичних тканин. Ну, який, перед тим, як є дуже багато методів лікування пролежнів, різні методи, але поки ми рану не очистимо, поки рану ми з вами не, як кажуть, не, не інфікуємо, дезінфікуємо, ніякі ті засоби не допоможуть. Ми перш за все повинні з вами провести очищення і дезінфекцію рани. Ну чим? Можна кип'яченою водою, можна фізрозчином, а краще розчином з поверхнево-активними речовинами і, або навіть краще, якщо поєднання поверхнево-активних речовин і анти, з антибактеріальними властивостями, які дозволяють вимивати некротичні тканини, зменшити інфікування або при високому ризику інфікування. І якраз оцим всім вимогам відповідає хороший перевірений антисептик цитеал, який поєднує і м'яку піну, яка вимиває некротичні тканини, гній, і поєднує в собі три сильних антисептика, які дозволяють знезаразити рану. Це єдиний пінистий антисептик, який дозволяє очистити рану від бактерій, токсинів, від некротичних мас, від гнійного ексудату і має дезодоруючий ефект. Якраз в ньому є три найсильніших, будемо казати, антисептика – хлоргексидин, гексамідин і хлоркрезол, які всі разом поєднуючи, як кажуть, комбінуючи і підсилюючи один одного, дозволяють забезпечити стерилізацію, будемо казати, цієї пролежневої рани в дев'яносто дев'ять відсотків, про що свідчать документи і французькі, і Європейської унії. Він не токсичний для тканин, не перешкоджає загоєнню, не подразнює шкіру, не вбиває власну мікрофлору і не залишає ефекту випаленої землі. Він досить як кажуть, економний і по ціні, і по використанню. Дивіться, на сто мілілітрів достатньо одного ковпачка або на склянку сто мі-, на склянку дві, два ковпачки. Спінним, спінюємо, і крім того, що ми оброблюємо і рану в пролежні, ми можемо обробляти і складки, і в пахвах, і під молочними залозами для профілактики уражень шкіри. І одної упаковки цитіалу достатньо на один місяць щоденної обробки пролежня. Також маємо практику використання пролежню при діабетичній стопі, трофічних виразках шкіри для того, щоб зменшити інфікування рани. Клінічні дослідження, які показали, що через п'ятнадцять днів у більшості пацієнтів були відсутні збудники, які були на початку, зокрема золотистий стафілокок, стрептокок, ентеробактерії, синьогнойна кишкова палочка. І до тридцятого дня у вісімдесят вісім відсотків пацієнтів виразки були стерильними. Це сприяло загоєнню виразки. І через п'ятнадцять днів майже, бачите, більше дванадцяти відсотків пацієнтів виразки повністю загоїлись, а у вісімдесят одного відсотка були з пролежнями, були пролежні були в процесі загоєння. Переносимість була відмінною у всіх пацієнтів і м, не відзначалися ні подразнення, ні, ні екземи. От приклад, як загоювався пролежень у нашого пацієнта. Ну і на завершення висновки. Раз, одним із важких і небезпечних ускладнень, що значно погіршують якість життя паліативних пацієнтів, є пролежні, трофічні виразки і розпади пухлин. Застосування сучасних методів лікування для лікування пролежнів дуже важливо використання лікарського засобу цитіал, який сприяє зменшенню інфікуванню і загоєнню проли... зменшенню інфікування та сприяє загоєнню пролежнів і трофічних виразків, що зменшує страждання паліативних пацієнтів, покращує якість життя усієї родини, і вже досвід більше двадцяти років понад сорока країнах світу, понад сто мільйонів пацієнтів. І бачите, що двома золотими медалями цей препарат був нагороджений у рейтингу «Фаворит успіху», антисептик, знезаражуючий засіб для лікування і обробки рани. І на завершення ще раз хочу вас попросити, щоб ми всі з вами пам'ятали, якщо ми не можемо вилікувати пацієнта, Це не означає, що ми не можемо йому допомогти прожити гідно, без болю і страждань до останнього подиху. І я завжди люблю цю картинку, де оце ми посередині рижі паліативщики, оце сіренькі ологи, онкологи, пульмонологи, кардіологи, а справа пьостренькі ви сімейні лікарі, де від планування сім'ї до паліативної допомоги це все ваші компетенції. І закликаю вас словами нашого класика Тараса Григоровича Шевченка: обнімімось, брати мої, прошу вас, благаю. Тобто зробимо всі, щоб допомогти тим пацієнтам, які завершать своє земне життя раніше, ніж ми, а колись і ми підійдемо до тої риски, за якою вічність, або хто не вірує, небуття, щоб ми могли створити таку систему паліативної хоспісної допомоги, щоб коли прийде наш час, ми могли це зробити. Отже, дякую вам за увагу, будьте здорові, віримо в нашу перемогу і дай Боже, щоб цього, вже в цьому році ми завершили разом з нашими Збройними силами, нашими, нашою державою цю війну. Дякую за увагу.